Теризинозавр мав величезні кігті, які досягали до метра в довжину. Попри свій розмір, ці кігті не використовувалися для полювання. Кігті слугували інструментами для стягування гілок і здирання листя. Це дозволяло теризинозавру ефективно споживати рослинність у своєму середовищі. Пситакозавр мав характерний дзьоб, схожий на папужий, що був пристосуванням для здирання листя та насіння з рослин. Скелетна будова пситакозавра свідчить про те, що він міг лазити по деревах. Здатність лазити по деревах надавала пситакозавру доступ до джерел їжі, недоступних для травоїдних, що мешкали на землі. Пінтадромеус був вкритий пір'ям, що було незвичайною рисою для його часу. Пір'я дозволяли пінтадромеусу планирувати між деревами. Планирування, ймовірно, допомагало уникати хижаків. Плавання також сприяло ефективному добуванню їжі через лісовий полог. Планирування пінтадромеуса подібне до сучасних летючих білок.